Друзі, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже простенькі і дуже смачні кекси з продуктів, які всіх є завжди вдома. Робити ми будемо двойну порцію, тому все у нас умножено на двоє, а я внизу в описі під відео напишу простий рецепт. І треба, щоб продукти у нас були кімнатної температури. Тож почнемо. Спочатку ми зіб'ємо яйця із цукром. Висипаємо 2 стакани цукру, так як у нас двойна порція, і збиваємо блендером. Ось, друзі, ми збили до такої консистенції, бачите, буквально десь 3 хвилинки. Чим довше збиваємо, тим кращий буде результат. Від'єднаємо. І далі додаємо олію, додаємо кефір. Кефір. Напоминаю, ми робимо двойну порцію зразу, бо вони смачні і вони повністю з'їдаються. Додаємо пакетик ванільного цукру. Гасимо 2 чайних ложечки соди. Не повні чайні ложечки. Відкрию краще. І додаємо нашу муку. У нас тут 4 стакани на 2 порції. Першу порцію ми, друзі, зробимо, налємо простенькі, а в другу порцію ми додамо какао і будуть у нас шоколадні. І знову легенько збиваємо. Ось, друзі, ми збили. Друзі, база одна. Можна додати і ізюм, і шоколад, і какао, якщо хто любить. Тому імпровізуйте. І все. Далі беремо наші ось такі силіконові формочки, дуже класні. І в ці формочки ми наливаємо по 2 столові ложечки нашої суміші. Ось, друзі, ми наповнили наші формочки, бачите, чуть-чуть більше половинки. І ставимо, друзі, в духовку, в розігріту духовку на 180 градусів на 20-30 хвилин, в залежності від форм, На кекси. Якщо більші форми і більше наляли, то ставимо на 30 хвилин. Якщо меншечки чи менше наляли, ставимо 25-20 хвилин. Духовочка нагрілась і ставимо, друзі, посерединці. Ми ставимо другу знизу. Поки, друзі, наша перша порція печеться, ми додамо в другу порцію столову ложку какао і перемішаємо гарненько до однорідної маси. Так, друзі, перша порція наша готова. Зараз ми їх достанемо і поставимо другу порцію нашу. Ось, друзі, 30 хвилин в духовочці. Яка у нас вийшла красота. Дуже класні силіконові формочки. Вони так легенько все достається. Проблем нема ніяких. Смачнющі і простенькі, і швиденько. Тому, друзі, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Будемо далі з вами готувати.